Якщо вже завершувати сезон, то лише собі у радість, вирішили прикарпатські велосипедисти та організували останні у цьому році офіційні змагання. Вони зібралися на Вовчинецьких горах, аби вкотре насолодитися екстримом і, звісно, підбити своєрідні підсумки року. А він для місцевих любителів двоколісників видався напрочуд вдалим. Найбільше радіють тому, що велоспільнота постійно збільшується і розвивається. Однак здебільшого на власному ентузіазмові. А от підтримки влади, бодай фінансової, катастрофічно бракує.
Федерація не фінансується з бюджету, і всі змагання, на які ми виїжджаємо, виїжджаємо власними силами. Тобто є в нас хлопці, які їздять на даунхіл на чемпіонат там світу, якісь на етапи Кубків світу виїжджають. Місця займають не перші, але сама участь вже і можливість вже два роки ми от хтось із наших франківських хлопців виїжджає на ці змагання.
Чемпіонат хоч і любительський, зате масштаби як у професіоналів. На стартовому майданчику відповідальні учасники збираються задовго до старту та опробовують траси екстремальних перегонів. У програмі традиційні дисципліни крос-кантрі або ж перегони по пересіченій місцевості та дещо агресивніший і водночас видовищніший даунхіл – змагання зі швидкісного спуску крутими схилами. Саме останній навіть для ще зовсім юних спортсменів найцікавіший.
Є там небезпечні повороти. Останній дроп теж дуже такий, дуже страшний, як для мене. Але я з нього все рівно стрибну.
Всі спуски цікаві. Е, Ну, учасники нашої організації кілька разів спускалися з вершини Говерли, тобто весь спуск проїжджався. Е, Крім того, ми катаємося на вітчизняних курортах. Також е, в цьому році нам вдалося відвідати змагання в Польщі. Е, Там ми побачили, що ну, поки що, на жаль, е, ну, польські велосипедисти стоять на щабель вище від наших.
Після екстремальних поїздок заслужена винагорода, а це традиційні призи та пікнік у колі друзів. До слова, таке закриття сезону місцеві велосипедисти проводять щороку.